Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, вдало почати сезон. І щоб ваш, наші бджілки і ваші вас радували завжди. Але я хочу сьогодні поговорити про ту, у мене я багато наблюдаю, і я. Моя мрія така, щоб матки почали сіяти хоча б в кінці, в кінці лютого починали сіяти, щоб вони не сіяли в началі лютого, щоб вони не сіяли у січні. Ось наша материночка, бджолки несуть пилок, працюють, все супер. І я хочу показати вам маточку, яка, можливо, от бачите, всі літають. Я не знаю, тут я навіть і переживаю за нею. А тут всі, ой, не, даже якась принесла пилок. Вона як ще, таке враження, я недавно дивився, вона ще сиділа в клубі. І цікаво, чи є розплід, якщо бджілка, якщо ще бджілки сидять в клубі. Всі, он, дивіться, наша місцева, активно, активно носять пилок. А ця тут майже, майже не літають. І є в мене багатенько таких сімей, які ще сидять, можна сказати, в полуклубах. Ну, зараз глянемо, що тут, чи він розпався. Дивно. Ще, ще сидять в клубі. Оце то да. Ну, можна сказати, такий вже рихлий клуб. Тут українська степова, дев'яносто шоста лінія від Кривченка. Так, дивимося, що тут у нас по медові. Ого. Вони що зимою робили? Не їли, чи може там далі вони з'їли? Оп. Ось сімейка тут невеличка. Так. Ей, заклеїли. Одною рукою важко. І то дивимося, кормів достатньо. Ану, чи мене цікавить розплід? Мене цікавить розплід. Сім'я в... до цих пір ще сиділа в клубі. Супер. Ось ми знайшли маточку, ну вона вже, ви бачите, що вона вже розкормлена, вона вже здорова. Но розплоду немає.
одинадцяте чи дванадцяте сьогодні березня. Це супер. От я оце задоволений. От, звичайно, не всі, це дочки, це дочка моя, що виведена вже мною. Є, що в них є розплід. Звичайно, залежно, мабуть, від якого трутня вона облетілася. Ну, я думаю, що вона вже почала сіяти. Зараз поглянемо, чи є розплід. До маточка ходить. Ну, скоріше всього, бо вона вже крупненька. Ось так. Це моя мрія, щоб був якнайпізніше розплід. І ось, ну, прикро, що не у всіх, всіх дочок, ну, сестер. В одної є розплід, у другої нема. Але зараз скажете, що вона, ця сім'я, нам нічого не дасть. Ну, зараз дивимося, яка вона по щоту. Я думаю, що ми за нею будемо наблюдати. Наблюдати, ось вона стоїть біля того вулика. Номера нема. Ну, там он до сто другий. Бо скажете, що щось не так зробив. Зараз я до неї взагалі не буду. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Десь по два тут кілограм дванадцять меду. Я взагалі до неї лізти теж не буду. На, до, ну, до, хороших, до хорошого тепла. Ось так. Меду вистачає, перги тут теж. Налив водичку трошки в рамки, трошки в годівничку. І до цієї сім'ї можна зо дві-три неділі взагалі не лізти. По миролюбності теж не кидається. Ну, щоб не сказав, щоб аж-аж сильно дуже миролюбива. Але дивимося, що на руки не кидається. Пару клубків дима і можна працювати. От вам і українська степова, хто казав, що вона, що українська степова зла. Ось вам і наша бджолка. Дякую таким селекціонерам, які працюють над нашою українською бджолою. Ось ще одна дев'яносто шоста лінія українська степова від Кривченка. Зараз глянемо, чи тут є розплід. Глянемо цю сім'ю зараз. На всіх рамках нема розплоду. Дивимося тут. А тут уже є розплід. Ще й дивіться стільки. Аж те дочки від одної материнки, але різні. Дивимося із цієї. Із цієї розплід. Он вона наша маточка. По кольору точно так. Ай, де це? Ай, пішла вниз. Є. Ну, по миролюбності ви бачите, бджілки не кидаються, українська степова, але одна від одної материнки, але скоріше всього різними трутнями. Ну, ця, напевно, десь, а ось наша материночка, мам, маточка.
Скоріше вона почала сіяти десь в числах двадцятих двадцять п'ятого лютого. В принципі, теж не страшно. Так, ставимо її ось отаку повну медочку, ставимо її крайню. Тут меду теж в них вистачає. Внизу, ось збоку за заставною є малометки. Ось так, корму дали. Ну, я в лютому дивився, розплоду не було, бо мене цікавила іменно ця. Е, зараз вона в мене на тесті, ця дев'яносто шоста лінія. Ну, ми бачимо, що по миролюбності це показ. Поки дуже супер, так як всі лякають українською степовою, що вона зла. І навіть по цьому розплоду в началі лютого і в началі січня, чи в кінці січня не було. Зараз печатний розплід, ну хай візьмемо навіть п'ятнадцять днів. Хай п'ятнадцять, ну хай двадцять. Сьогодні, ай, щоб не збрехати, дванадцяте чи тринадцяте березня. Візьмемо двадцять днів, ну хай десяте. двадцятого лютого почала сіяти. Це теж непогано. Бджолки несуть пилок активно, просто активно несуть. У нас вже, можна сказати, сезон почався. Не вміщаються. Тут уже, скоріше всього, маточку треба вже випускати з ізолятора. Бджолки облітуються. Дивіться, який льот. Вони вже хочуть стартувати, але... Ой, пилок уже несуть. Добре, десь вже, може, завтра вже випустю, а може, може ще й сьогодні зараз випустю її. Ось так, друзі, я на тест у мене моя мрія мати бджолу, таку, яку я собі, допустим, запланував з такими критеріями. І мені кажеться, я її починаю знаходити. Саме перше, це в мене має бути це хороша зимівля, медопродуктивність, гігієна. І щоб не було пізнього розплоду і ра-, і раннього розплоду. Скоріше всього, скоріше всього, м-, я найду, найду свою бджолу. І чого і бажаю і вам, щоб, незважаючи, яка у кого порода, якщо вона, ви кожний собі знайдете свою бджолу для свого регіону, яка вам подобається, яка вам буде приносити задоволення, і неважливо, яка то, яка то у вас бджола. Головне, щоб вона вам давала результат, і ви від цього мали задоволення від своєї бджоли. Дивимося, бо багато всі кажуть, що українська степова там зла. От ми, я вам показав дві сім'ї. Ну це, правда, вони дочки, одної є розплід, другої нема. Ну це Зараз на по миролюбності вона непогана, ця бджола. Залежно, може, і від якогось, може ж десь і проявляють, дочки будуть проявляти агресивність, бо неконтрольоване спарування. Але я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю. До побачення, хай вам всім щастить.